Вітаю вас на моїй кухні. Пропоную приготувати драники без яєць та борошна. На дві порції драників знадобиться чотири середніх картоплини та половина великої цибулі. Перший рецепт оладок з картоплі був опублікований польським кулінаром Яном Шитлером у тисяча вісімсот тридцятому році, а він, в свою чергу, запозичив рецепт з німецької кухні. Зазвичай для приготування драників картоплю та цибулю натирають на дрібну тертку, але я спрощу собі життя і скористаюсь подрібнювачем. А ви знали, що в Україні, залежно від регіону, ця страва також відома під назвою як кремзлики або тертухи? До речі, подрібнюю овочі імпульсами. Я не хочу, щоб маса перетворилась на пюре, а начебто натерта. Картопля з цибулею дали сік, і щоб не додавати борошна, я викладаю масу на дрібне сіто, трошки подавлю ложкою і дам стекти протягом декількох хвилин. Викладаю суміш у глибоку тарілку, додаю столову ложку олії та ретельно перемішую. Спеції в мене прості. Звичайно, це сіль, чорний перець та сушена зелень кропу та петрушки, або додайте свіжу зелень, дрібно порубану. На добре розігріту пательню наливаю дві-три столові ложки олії. Викладаю оладки на пательню і старанно надаю їм кругленької форми, пригортаючи шматочки, що відбилися, до центру. Підсмажую деруни на вогні вище середнього дві-три хвилини. Потім трошки зменшую вогонь, обережно за допомогою лопатки та виделки перегортаю на інший бік і ще підсмажую дві-три хвилини. Щоб деруни були хрумкими, пательню кришкою я не накриваю. Готові драники складаю на паперовий рушник, щоб прибрати зайву олію. Взагалі драники не сприймаються як пісна страва, тому що їх подають зі шкварками, сметаною. Але якщо прибрати ці додатки, виходить чудовий варіант і для посту, і для веганів.
Важливий момент. Якщо у вас драники погано перегортаються або розпадаються, то ваш сорт картоплі не дуже крохмальний. У такому разі можна додати трішечки картопляного крохмалю, приблизно пів столової ложки, і тоді драники добре триматимуть форму. Ось такі вийшли мої драники, рум'яні, хрусткі й ароматні. Золотиста скоринка, ніжна серединка й апетитний аромат смаженої картоплі. Спробуйте приготувати їх прямо зараз. А якщо вам подобаються такі прості та домашні смаколики, підпишіться, буде ще багато цікавого.